Що робити, якщо тебе переслідують гнітючі думки? Як позбутися нав'язливих спогадів? Часом звичні речі або події можуть пробуджувати у твоїй уяві травматичні образи, змушувати знову і знову проживати неприємний досвід. Проблема в тому, що твій мозок однаково реагує на справжні події та спогади про них. Мигдалеподібне тіло сигналізує про небезпеку та запускає одну з трьох реакцій – бий, біжи або замри, не розбираючись, загроза реальна чи ні. Думки сильно впливають на твої почуття і поведінку. Саме тому важливо навчитись відпускати неприємні нав'язливі думки. Що робити? Сядь зручніше. Уяви, що перед тобою екран телевізора, а твої спогади – це мультфільм. У ньому бувають веселі, сумні моменти, а інколи навіть страшні. Це нормально. Уяви свій не найстрашніший спогад. Уявляєш? Якщо він чорно-білий, зроби його кольоровим. Якщо він кольоровий, зроби чорно-білим. Тепер уяви у своїй руці пульт. Натисни кнопку і перемотай мультфільм на початок. А тепер на кінець. Тепер на середину. Вийшло? А тепер перемкни на зовсім інший мультфільм спогад. Чудово! Тепер знову поверни попередню сцену. А зараз вимкни всі мультфільми, спогади зовсім. Бо ти завжди можеш вмикати і вимикати будь-які спогади. Але є такі думки, що провокують спогади, до яких зовсім не хочеться повертатися. Тоді уяви, що ця думка на повітряній кульці. Уяви колір цієї кульки, її розмір, вигляд. Уяви, як тримаєш кульку за мотузку, як відпускаєш її в небо, і вона летить високо-високо, так, що вже її не видно. Пам'ятай, що будь-яке вміння треба тренувати, як м'язи в спортзалі. Я вірю, ти впораєшся.